Як сказано в Писанні, «Я Господь, Бог твій, милостивий, що караю дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, хто ненавидить мене, і виявляю милість до тисячного роду тих, хто любить мене та береже заповіді мої». Тож Христос прийшов, щоб відновити все зруйноване гріхом. Він зцілює не лише окрему душу, а й цілі покоління. Рід – це більше, ніж кров. Це історія, що проходить крізь нас, крізь серця наших предків і потомків. У ньому є світло любові і тінь болю, радості і втрат. Через молитву ми можемо стати тими, хто перериває ланцюг образ, гріхів і проклять, приносячи благословення замість болю. Отже, давайте помолимося разом. Господи Ісусе Христе, єдиний Спасителю світу, стою сьогодні перед Тобою в смиренні та любові і приношу Тобі весь мій рід, від перших предків до останніх нащадків. Благослови, Господи, тих, хто був переді мною. Прости їхні гріхи, свідомі і несвідомі. Очисти коріння мого роду від будь-якого гріха, від зла, яке могло пустити паростки. Зціли рани, нанесені словами, або діями чи байдужістю. Погаси полум'я гніву і ненависті, яке могло переходити з покоління в покоління. Нехай кров Христова омиє всі узли болю, що тримають мій рід у темряві. Боже, я прошу за всіх чоловіків мого роду, зціли їхню мужність, покрий їхні поразки милістю, пробач слабкості і наділи їх силою бути світлом для своїх домівок.
Даруй мир їхнім душам і дай їм спокій у Твоїй благодаті. Господи, я прошу за всіх жінок мого роду. Зціли їхні серця від сліз, які вони носили в тиші. Пробач їм болючі слова та дії, від яких страждали їхні діти і близькі. Наповни їхні душі світлом Матері Божої, щоб вони стали джерелами ніжності і любові. Господи, я прошу Тебе, усі образи, що тягнули наш рід донизу, відпусти і знищи. Всяке прокляття заміни благословенням. Всякий страх і сором заміни гідністю, яку дарує Твоя любов. Нехай дерево мого роду розквітне у сяйві Твоєї благодаті. Нехай корені його наповняться життєдайною водою Святого Духа. Нехай гілки його несуть плоди миру, радості і віри. Ісусе, я віддаю Тобі й майбутнє мого роду. Благослови моїх дітей, онуків і всіх нащадків. Нехай вони ходять Твоїми стежками, знають Твою правду і люблять Тебе всім серцем. Зроби нас родом світла, а не темряви, родом благословення, а не болю, родом, який служить Тобі і приносить добро у цей світ. Дякую Тобі, Господи, що Ти був із нами, що Ти є і будеш навіки. Ти початок і кінець, Альфа і Омега мого роду. Тобі вся слава, честь і поклоніння навіки вічні. Амінь. Нехай ця молитва стане вашою духовною практикою на кожен день. Повторюйте її сорок днів, щоб відчути, як зцілення сходить на ваш рід і на саме тебе. Бо з Христом можливо все, навіть там, де багато поколінь було темно. Там тепер засяє світло.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.